Вправа шістсот тридцять три. Перетворіть вираз на многочлен стандартного вигляду. Ну що ж, стартуємо. Е, перше завдання: спочатку а плюс два множимо на а мінус один. Отже, тоді ми записуємо, що це дорівнює, беремо в дужки, бо потім ще потрібно буде помножити на а плюс три, то а плюс два множимо на а. То а помножити на а це буде а в квадраті. Далі два помножити на а це буде плюс два а. Потім а плюс два множимо на мінус один. А помножити на мінус один це буде мінус а. І два помножити на мінус один це буде мінус два. Так, залишилося помножити на а плюс три. І це дорівнює. Ну що ж, бачимо, що тут у нас є подібні доданки два а і мінус а. То це буде дорівнювати а в квадраті. два а мінус а це буде плюс а. І мінус два, що множиться на а плюс три. І це дорівнює. Ну що ж, давайте перший вираз тоді множимо спочатку на а. То це буде а в квадраті, що множиться на а. Потім плюс а, що множиться на а. І додати мінус два ми також множимо на а. Потім перший вираз множимо на три. Це буде плюс а в квадраті, що множиться на три, плюс а, що множиться на три, і додати мінус два, що множиться на три. І це дорівнює. А в квадраті множимо на а, це буде а в кубі. А помножити на а, це буде а в квадраті. Мінус два помножити на а, це буде мінус два а. А в квадраті помножити на три, це буде плюс три а в квадраті. І а помножити на три, це буде плюс три а. І мінус два помножити на три, це буде мінус шість. Це дорівнює. Ну що ж, зводимо подібні доданки. З а в кубі в нас немає, але є а в квадраті і плюс три а в квадраті. Є мінус два а і плюс три а. Тоді ми записуємо а в кубі. Далі а в квадраті плюс три а в квадраті це буде плюс чотири а в квадраті. Мінус два а плюс три а, три а мінус два а це буде один а або просто а. І мінус шість. Є. Переходимо до другого завдання. Спочатку а мінус чотири множимо на а мінус сім. То записуємо в дужках, тому що потім потрібно помножити ще на а плюс один. А мінус чотири множимо на а. А помножити на а це буде а в квадраті. Потім мінус чотири помножити на а це буде мінус чотири а. Далі а мінус чотири множимо на мінус сім. А помножити на мінус сім це буде мінус сім а. І мінус чотири множимо на мінус сім це буде плюс двадцять вісім. І потрібно це помножити на а плюс один.
І це дорівнює. Перший, в першому виразі тоді зводимо подібні доданки, є мінус чотири а і мінус сім а. То ми записуємо в дужках, що це буде а в квадраті. Мінус чотири а мінус сім а це буде мінус одинадцять а. І плюс двадцять вісім. Так, що множиться на а плюс один. І це дорівнює. Ну що ж, давайте множити тоді перший вираз спочатку на а. Це буде а в квадраті, що множиться на а. Додати мінус одинадцять а потрібно помножити на а. Далі і плюс двадцять вісім також потрібно помножити на а. Далі весь перший вираз множимо на один. Це буде плюс а в квадраті, що множиться на один, додати мінус одинадцять а, що множиться на один, і додати двадцять вісім, що множиться на один. І це дорівнює. Виконуємо множення а в квадраті на а, це буде а в кубі. Мінус одинадцять а помножити на а, це буде мінус одинадцять а в квадраті. двадцять вісім, що множиться на а, це буде плюс двадцять вісім а. А в квадраті, що множиться на один, це буде плюс а в квадраті. Мінус одинадцять а помножити на один, це буде мінус одинадцять а. І двадцять вісім, що множиться на один, це буде плюс двадцять вісім. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, чи є в нас тут подібні доданки. З а в кубі немає, але є мінус одинадцять а в квадраті плюс а в квадраті. Є у нас двадцять вісім а і мінус одинадцять а. Це буде дорівнювати а в кубі. Далі мінус одинадцять а в квадраті плюс а в квадраті, це буде мінус десять а в квадраті. двадцять вісім а мінус одинадцять а, це буде плюс сімнадцять а. Далі і плюс двадцять вісім. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, перетворіть вираз на многочлен стандартного вигляду. В першому завданні записуємо а в кубі плюс чотири а в квадраті плюс а мінус шість. В другому завданні це а в кубі мінус десять а в квадраті плюс сімнадцять а плюс двадцять вісім. Є?